Доброго дня, аматори! От перед нами зразки пір'їв. Піро, перо номер одинадцять зірочка і перо номер вісімдесят шість. Це перо вісімдесят шість мало свою назву Дмитрій. Перо номер одинадцять зірочка — це вже післяреволюційна мода. От, а скопійовано воно було з дореволюційного перо, пера, яке продовжувалось деякий час випускатися, номер вісімдесят шість Дмитрій. Е, кажуть, що саме цим пером, це було улюблене перо Льва Николаєвича Толстого, який цим пером написав роман «Війна і мир». І немов би співбесідником, для якого він писав роман, це був його брат Дмитрій. І вони, значить, вдвох з цим пером, тобто з братом Дмитром, вони написали цей роман. Це перо мало назву Дмитрій. От, але ми бачили, що є пір'я і більш тоненькі, і до революції було ще одне перо нуль вісімдесят шість, і воно називалося Мінін, бо слово міні дуже підходило до його розміру. Мінін. А чому Мінін? Бо Дмитрій і Пожарський і гражданин Мінін, вон, вони свого часу визволили Росію від польської навали, як писала історія, там на Червоній площі є пам'ятка Мініну, гражданину Мініну, а, ні, князю Мініну і гражданину Пожарському. Да? От таким от чином. Пір'я мали свою назву Дмитрой і Мінін. Міні.